Привіт-привіт, малята! Це наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і моря – наша домівка, малята. Без людини б не існувало життя на землі. Людина піклується про те, що є у нас на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Деякі вчинки людей дуже засмучують нашу землю. Чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала і більше раділа? Звісно, все в наших руках. Давай запам'ятаємо, як треба поводитися з живою природою. Ти тварин не ображай, лиш за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташенят ти не лякай, їх люби й оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, оберігай і з природою дружи, і здоровим будеш ти. Малята, пропоную пограти в гру та визначити, коли землі радісно, а коли їй сумно. Радіє земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Так, звісно, планета, звісно, радіє. А коли вирубують ліси, планета наша радіє чи сумує? Так, малята, наша планета тоді сумує дуже сильно. А коли люди саджають дерева, як відчуває себе наша планета? Сумує чи радіє? Так, звісно, малята, звісно, наша планета радіє, молодці. Коли люди забруднюють повітря викидами з автомобілів, як ви гадаєте, планета радіє чи сумує? Так, малята, звісно, наша планета тоді дуже сумує, молодці. А коли люди їздять на велосипедах, планета радіє чи сумує? Звісно, наша планета тоді радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається наша земля? Сумує чи радіє? Вона дуже сумує, розумнички мої.
А коли ламають дерева або гілки, що відчуває наша земля? Вона відчуває сум. Так, малята, вона дуже сумує, коли так виходить, дуже. А якщо людина прибирає після себе сміття, планета радіє чи сумує? Давайте поміркуємо. Звісно, наша планета тоді радіє, молодці. Діти, а коли палять сміття, радісно планеті чи сумно? Звісно, планеті нашій тоді дуже сумно, молодці. А коли піклуються про птахів, то планета радіє чи сумує? Звісно, планета радіє, розумнички мої. Малята, якщо ми будемо разом з вами дотримуватися правил таких, то наша планета буде завжди тільки радіти, буде чиста та гарна. Давайте разом з вами берегти нашу планету. До наступних зустрічей, малята!